Що ж, дійшов ти до фіналу, і я навісник твого провалу. Не намагайся тобі нікуди бігти, не отримаєш гарної кінцівки. Кожну секунду я все сильніше, і моя сила зростає все більше.
Влаштовуєш терор, ти справжній демон.
Поближаєшся ти до битви, попадаєш у безсмертному ритмі. Чуєш ти, як відбити, зрозумієш, мене не зупинити, шансів взагалі в тебе немає, і я ворог, який тебе здолає.
Втомився від цих битв, я ламаю твій лик. Бо я герой, який тебе здолає.
Пісні темп лише зростає, рожева зараза сили набирає. Тобі не перемогти цього боса, тож не корчи з себе героя. Так перестань вже ти намагатися, краще тобі уже здатися. Запам'ятаєш ти ім'я Бліксера, бо я загибель твоя. Прикінчу тебе в новій формі, так попадай у такт в предсмертному ритмі.
Уклоняюсь так від твоїх атак, і далі я б'юсь.
Твої зусилля даремні, твоя надія нікчемна, б'єшся дарма. Все одно та долина буде моя.
Руйнуєш мою домівку, я це не потерплю. Я обов'язково тебе зупиню.
Ха! Це кінець твоїх історій, кінець цій гармонії, початок нової ери. І він постане, новий ритм хай живе, і помре тіло твоє.
Я не боюся, буду битись до кінця. І зможу тебе здолати я.
Що таке, чому здивований, напевно, ти уже знервований. Тобі не вийшло мене приспати, ти розумієш, що мене не здолати. Ухиляєшся ти граційно, я атакував би так вічно. Але твій вогник уже погас, бо вже пробіг твій предсмертний час. Загибель твоя уже настала, і своїми руками розірву тебе на шмаття і знищу я усе, що ти любив. Одним ударом тебе присплю і зламаю душу твою, і уб'ю усе живе твоєю заразою, і одним ударом тебе розчавлю. Я смерть твою пришвидшу, життя твоє я обірву і зламаю душу твою.
Хе, лол. Лол.